Доброго раночку. сім п'ятнадцять. Оксана докручує вже голубці. Захотілося голубців. Друзі, напишіть, що ви готуєте на вихідні, які у вас ідеї. Ми ще сьогодні з вами, я прийду з роботи, і ми ще з вами зробимо разом салатик, який ви мені рекомендували з селерою. Там в мене було не один рецепт. Я сьогодні зроблю один, а потім ще зроблю другий. Дуже вам дякую за те, що я відкрила для себе селеру. Класний овоч, мені дуже сподобався. Це ж овоч рахується, чи це рахується зелень, я не знаю, як правильно. Капуста така, знаєте, тверденька, погано крутити. Колись робила з савойської, мені не сподобалося. Вона мені не соковита була. З пекінки, знаю, люди роблять, але що в ту пекінку, там же ж такі манюні ті листочки, що туди загорнути. Щось я не захотіла. Ну і ці такі тверденькі досить листки, бачите, грубі. Ну, вже які є, з таких кручу. Але, слава Богу, все нормально. Повна кастрюлька мені вийшла голубців. Кастрюлька відрова. Повна кастрюлька відрова голубців. Вже я приготувала заливку. Поки що я зберуся на роботу, то вони ще стушаться. Отаке. Хто, друзі, не бачив і кому цікаво, можливо, якісь нові глядачі на каналі, то в мене є, якщо я не забуду, я прикріплю посилання на рецепт голубців, на детальна, детальний, можна сказати, ем ка, як я роблю голубці. У мене голубці, друзі, справді смачні. Я не хвалю себе, але це правда. Так і є. От, то я прикріплю посилання на голубці. Там дуже вже багато, там вже, не знаю, мабуть, сто сорок чи сто п'ятдесят тисяч переглядів. Подобається людям. <clears throat> То хто новенький, можете заглянути. Я вже закінчую, зараз буду ставити тушити. І буду бігти по справах. А ну, доць, нажми мені кнопочку, бо в мене мокра рука. Ага. Все, ось така красотень залила. Зараз закип'ячу на плиті і запихаю в духовочку. Така кастрюлечка, бачите, манюня. Відрова кастрюлечка. Так, дівчатка, хто на кето? Ви бачите, що я їм? Бачите, що я їм? Отам на столі зефірку Софійка вже доїдає цукерочки, макарошки поїла, а я от що їм. Ще психологічно не лізуть мені макарони в губу. Ну, як щось є друге, то їм те, що треба. Наробила собі салату, селери додала і все. Продовжую. Дівчатка, пишіть про тарілочки. Вчора однесенька мені написала квіточка, що в мене є мінус сімсот грамів, така молодчинка. Пишіть, дівчата, можна.
Пишіть, не соромтесь. Софійчин колектив сьогодні, ну не тільки Софійчин, а взагалі приватні колективи Луцька танцювальні сьогодні в нас в розважальному центрі, в великому залі проводять величезний благодійний концерт. Збір, звичайно, для Збройних сил України. І Соня вже збирається на концерт. Молодці люди. Вони взагалі приватні, вони там ну, не дуже десь там проявляються. Тут вони таке вирішили зробити, умнічки. Правда? Я теж допиваю каву і йду. Так, дівчаточка, прийшла на вії, показую вам до очки свої. І покажу зараз після. Для вас буде одна секунда. Друзі, до мене приходив брат і каже, я тобі нічого не подарувала на день народження, я тобі дарую подарунок. Бачите, що мені подарував? Стілець, драбина. Класна така штука. Так як я маленька і кругом в антресолі, і кругом залажу на табуретку, то він потурбувався, щоб я це не робила. І подарував мені такий подарунок. Дякую йому величезне. Дуже приємно ще й досі отримувати подарунки. В честь твого ювілею. сорок п'ять, дівчина квіточка знову. Ой, яка красива досочка. Отаким, дивіться. Зараз я вам трошки відсуну, щоб вам було видніше. Ось таким легким рухом руки. Раз. І ми маємо драбинку. Бачите? І Оксана так. Раз, два, три. І під небесами. Клас. Можна, до речі, влаштувати фотосесію. В різних позиціях сідати тут.
По-різному. Хтось прийшов додому. Класна штука. Можна навіть тут щось покласти, квіточки поставити або щось покласти, і раз воно отак легенько вам не видно. Зараз покажу. Стасік прийшов. Привіт, Стасік. І воно ось так легенько раз і сховалось. Раз і вийнялось. Раз і сховалось. Клас. І тут навіть я зможу вазочку з квітами поставити. Правда? Класна штука. Наприклад, от дивіться, я вам покажу зараз. Отак от. Раз. І поставила вазочку. Гарно? Спасибі, мій любий. Дякую тобі. Такий в мене подаруночок ще сьогодні. Так, мої хороші, а зараз разом з вами ми приготуємо салатик, який ви мені порекомендували. І цей салатик я, ви, до речі, рекомендували мені не один салат, а три. І один з них я сьогодні зроблю. Чому саме цей, друзі? Тому що в мене у холодильнику залишилися ананаси з якогось попереднього салатику. І мені шкода їх викидати, тому мені цей саме варіант підходить. Сьогодні я хочу зробити салатик з стеблами селери. Я всі оці стебла поріжу, вони мені дуже подобаються, я всі їх дам сюди в салат. І разом з цією, з цими листочками. Але найперше я в цей салат нарізаю кубиками відварену курочку. Варила, додала лавровий листочок, духмяний перчик і чорний перчик горошком. І буду все кубичками нарізати, щоб було схоже на шматочки селери. Складаю в тарілочку курку. Далі буду нарізати саму селеру. Трошечки для грубшечки листочок я його розріжу, щоб він не був такий широкий, щоб були кубики в мене. Оці можна залишити, в принципі. І нарізаю.
Дуже мені сподобалось. Селера додає такого, знаєте, легкості салату, аромату. Мені подобається її аромат. Спасибі вам велике, що ви для мене відкрили цю зелень. Прекрасно і дуже корисно. Я почитала корисні властивості, це просто вітамінна бомба. Хто ще не відкрив для себе селеру, то я вам рекомендую. І всю цю цілу таку кучку я додам сюди в салат. Нехай буде. Це дуже смачно і корисно. А також я сюди нарізаю дуже дрібненько твердий сир. Я взагалі не дуже люблю сир в салатах, він мені робить салати тяжкими такими, знаєте. Ну, але рецепт є рецепт. Що ти хотів сказати? Виделочку? А що? Та виделочку? Стасік обідати сідає. На. От. Тому можна було навіть його натерти, щоб він мені не дуже відчувався. Але вже пізно, вже порізала. І теж додаю до цього салатику. Ріжу самими дрібненькими кубиками. Все висипаю. І також додаю сюди маринований ананасик. І так, друзі, селера, сир, ананаси і курка. Все, зараз посолю, поперчу і перемішаю. І салатик готовий. Друзі, вимішувати буду з майонезом. Я не сказала. З майонезом. Майонез можна самим зробити, можна зробити без цукру, хто на кето харчуванні. І ананаса можна замінити огірочком, наприклад, свіжим. Або помідором. Ой, виглядає дуже красиво. Дивіться, який свіжачок. Шикарно виглядає. Стасіка, ти попробуєш на камеру? <laughs> Крутить головою, що ні. Попробуй, будь ласка. Отже ж не хоче зніматись ні в яку. Попробуй, Стасік, я... Бач, який противний. Я ж не дуже хочу з ананасом їсти. Вредний. Боже, неймовірно. Правда. М-м-м. Яка я вам вдячна, дівчата, за те, що ви мені відкрили селеру. Просто таке поєднання ні на що не схоже. Дуже смачно. От прям дуже. Рекомендую, хто не пробував саме таке поєднання, спробуйте. Дівчатка, спасибі вам велике. За селеру тепер це буде мій овоч. Чи зелень, чи я не знаю, що це правильно. Во, дуже шикарно. І недорого. Я купила за дев'яносто гривень той пучок, то я його цілий тиждень їла і ще вам зробила мису салату. Дуже шикарно.
Клас. Спасибі вам велике. Стасік наминає. Каже, що смачно, гляньте, як відвертається. Каже, що смачно. Зараз ще голубці подивлюся, які вони там. Вони в духовці були, я ще їх не виймала. Так, мої хороші, ось такі голубчики. Бачите, вони від домашній соус в мене був, від домашнього соусу вони не бувають червоні. Там нема фарби, то паста така, знаєте, куплена, то вона підфарбовує краще. Стасіку віддала пару штучок. Такі, гляньте, вже вони гарно такі м'якесенькі, м'якесенькі, як виделочка гарно входить в них. Зараз вам розріжу на, на тарілочці, покажу. Хочу, знаєте, виняти знизу, щоб був в соусі мокренького такого. Соус всучився в голубці. Голубці не так просучилися гарненько. Не хочу розвалити його. Такий вже, знаєте, вмлівший. От що то голубці потушені в духовці, зовсім не те, що голубці потушені на цьому, на плиті. Гляньте, який. Аж розтає під виделочкою прямо. Красивий, правда? М-м-м. Друзі, гляньте, яка краса. Дуже гарно. Смачні голубці. Я знаю, що це дуже смакота. Може, я когось надихнула. Дівчатка, на вихідні, що не купляти, то треба купляти, що не робити, то треба робити. Якщо хочеться, то от зробити та й все. Та їсти, надихайтесь. Ось таким, мої хороші, видався мій день. Дні летять просто невпинно. Летять нестримно. Дуже швидко йдуть дні. День за днем, день за днем складається в тижні, в місяці, в роки. Так життя проходить. Всім вам дякую, мої хороші, за те, що ви мене переглянули. Дякую вам за ваші добрі коментарі, за ваші вподобайки, за ваші гарні рекомендації, за вашу підтримку. Дівчатка, хто на кето, пишіть, мої зайки, як ви? Пишіть, що ви сьогодні їли, як ваші тарілочки, як ваші кілограми. Я знаю, що дівчатка важилися вчора, в четвер, є такі. Може, хтось сьогодні важився, як ви себе почуваєтесь, як вам без, без цього чату нашого, без ем, цих відео? Чи є, чи відчуваєте ви зараз, що це було важливо, чи не відчуваєте? Напишіть мені. Спасибі всім, хто м- береже наш спокій. Слава Збройним силам України, слава Україні і її чудовому народу. Всім вам дякую за все. Будьте здорові, будьте щасливі. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення. Зустрінемося.